Не встигла. <laughs> Ось що я хочу сказати. Вітаю вас всіх. А що ж я не встигла? Перший приморозок був. Зараз зібрала виноград. Це вже всенький, що залишився, але, на жаль, його вже вдарив морозець. Мінус 2 градуси у нас було. І ось цей виноград зібрати зібрала. Ну, що сказати, він смакові якості вже трошки втратив. Ті, які були хрумкі ягодки, вони вже не хрумкі. Отже, чесно кажучи, не знаю. Буду намагатимусь підвішувати і для зберігання, але, скоріш всього, що не вийде. Ну що ж, <laughs> роздам і пригощу. Теж добре діло. А ще я хочу вам сказати за свої квіти. Бачите, так вони всі на кучі, але ця кучка була ось тут біля хати і була прикрита. І тому вона не пошкодилась. Тобто вони ціленькі, хоча теж потрібно їх сховати. Подивіться, яка в мене бігонія. І от саме за бігонію я хочу вам сьогодні розказати. На жаль, я не встигла показати, ну, все бракує часу, чесно кажучи, і на відео знімати. Але бігонію дуже хотіла показати. Ось тут в горщику у мене три види бігонії. Це з насіння я висівала в минулому році. І були клубіньки такі, як <laughs> мій мізинець, ноготь від мізинця. Малесенькі. Я навіть не доставала з горшечка, а ранньою весною достала цей горшечок з підвалу, вишукала ці маленькі бульбочки, дуже малесенькі, як я кажу, висадила, і ось вони у мене ось такий шикардос. Але давайте оцей корчик, він просто <laughs> цілий залишився, а зараз покажу те, що я дійсно не встигла. Не встигла спасти. Ось, але я не переживаю саме за цю бігонію. Чому? Тому що це клубнєва бігонія, і мені головне, щоб клубні були здорові. А навіть коли йде оце похолодання, бігонія краще утворює клубіньки. Вона починає, ці клубні інтенсивно починають рости саме восени. Тому, а вже ж хочеться, щоб якнайдовше вони поцвіли, саме квітнули, верніше, восени, тому що утворюються клубіньки. Ось покажу другу картину. Подивіться, ось, бачите, боже, яка ж вона була шикарна.
Шикарна була бігонія. Це теж насіння, теж я висівала, дуже гарна. І теж це клубнєва бігонія. Тому клубіньки я зберу, вони не пропали, але, <laughs> на жаль, більше не квітнуть. Ось ще в мене бігонія, бачите, дуже цікаво. Ось виноград в мене ще на арці залишився. Його я точно сьогодні збирати не буду. Планували щось, напій якийсь робити, але часу бракує. Але подивіться, ось що до арки, да, тобто під аркою не прихватила. Ось, бачите, ще навіть квітнути буде бігонія, це величезна, теж клубнєва бігонія, теж з насіння. А ось те, чим я би дуже хотіла похвастатись, тому що це була чудо, а не бігонія, це ампільна. І це біліконія. Ось в мене біліконія, а, на жаль, біліконія зберігати не клубнями, а саме вегетативно, тобто ось гілочки. І я зраділа, що на деякі гілочки, бачите, збереглись, ось померзли, ось померзли. Вони у мене ось тут висіли на арці, і та сторона, яка дивилась саме на арку, вони от деякі збереглися. Ой, шардоне. Те ж саме, подивіться. Ось, бачите, примерзла, примерзла. А ось ця сторона, та, що була до арки, зберіглася. Дуже хотіла начеренкувати, але бракує часу. Так, це забула, як називається ця, але, ну, всі вони шикарні. Біліконії дуже раджу вам висаджувати, це класно. От, бачите, <laughs> ще покажу залишки. Це кущ був неймовірний, який ж він був гарний. І теж дивлюся, це теж біліконія, теж дивлюся, бачите, пагінець є живий, слава Богу. Тобто, ну, це вже все. Можна було б начеренкувати, але ще раз кажу, часу бракує. Зато, подивіться, що не пошкодилося. О Боже, дай мені Бог пам'яті, як ця квітка називається. Забула, зараз покажу ще, яка вона у мене класнюча є. Ось, от, підходжу сюди. Подивіться, ну, забула. <laughs> Вибачайте, забула цю квітку. Бачите, теж морозець її не взяв. Будемо зберігати в комнаті. Так, що ще? Ось цю бігонію хочу вам показати. Так, це з насіння, це теж клубнєва біла. Бачите, вона не ну, тут вона була в затінку і тут вона була прикрита. Так ось, теж будемо зберігати клубінь. А це у мене з насіння висівалось. І, ну, мабуть, багато хто бачив таку бігонію саме в місцях, в парку можна її зустріти. Але подивіться, вона дуже гарно виглядає і вдома, в вазонах шикарно виглядає. Тому раджу. Так, ось вона у мене є іншого кольору, але трошечки менше. До речі, гарбуз, не знаю назву, але смачнюш, кращого гарбуза я не їла. Як масло. Ось такі гарбузи, ось ці саме довгі, бачите? Ось ці саме довгі. Ну, одним словом, в одному відео вам показую і гарбузи, і виноград, і бігонії. Хоча планувала показати саме бігонію. Так ось, ця бігонія з насіння висівала її, але а вже ж краще її начеренкувати для того, щоб вона ось така була раніше. Тому що вона в мене такою стала саме вже на початку вересня. Ну, була гарна, була невеличка, ось така, як ви розумієте. Хоча у мене в цьому вазоні анюткіни глазки квітнули, тобто місце не пустувало, але саме ось така краса настала вже восени. Тому, мабуть, можливо, треба черенкувати, а знову ж таки, просто бракує місця <laughs> начеренкувати для того, щоб, а вона гарно черенкується, для того, щоб на той рік вона, як раніше, була ось такою гарною. Ну, вже показала бігонії і покажу ще, бачите, георгінки. Там у мене ось біля сарая вже померзли, показую. А тут вони ціленькі. Ціленькі, тому що, я ж кажу, тут був затінок і тут було прикрито. Це купувалася розсада цих низькорослих георгін. Але пізно дуже, і пізно вони в мене почали квітнути. Але, ви знаєте, бачила на фото в людей, ті, які висаджували відкритий ґрунт, в них вони виглядають набагато краще. Тобто ось в таких горшечках, да, я дуже хотіла саме в горшечках, але тут вони виглядають гірше, не так вони квітнуть. Хоча пуп'янок ще багато-багато. Так, прикрию, і якщо буде погода, можливо, ще будуть квітнути. Ну, а бігонія ось в такому в мене вигляді. Ну що ж, цю ніч знову обіцяють мороз, приморозок. Вкрию, тому що зараз вже немає часу, треба її пообрізати, ну, те, що примерзло, обрізати, те, що живе, залишити, для того, щоб вона зберігалася. Ну і побачити колір. Тут, ви бачите, повторюються кольори, і хоча б по одному горшечку залишити для того, щоб зберегти на той рік. Вони неймовірно гарні, <laughs> на жаль, ну ось один висить, да, ці всі лежать, ну, на землі. Ось цей один висить, і по ньому навіть вже примерзлому можна зрозуміти, що це шикарно. Особливо цей сорт в цьому році мене обрадував дуже. Хоча в тому році, подивіться, бачите, жива, жива гілочка. Я рада оцим живим гілочкам. Зараз познімаю. Так, болівійська красуня, так сказати, не то, що не жалкую, ну, не дуже переживаю, тому що це клубень, багато років я вже його вирощую. Цей. Тобто піде на спокій і все. Хоча теж планувала трохи начеренкувати, але не зробила. Ну що ж, все треба робити вчасно. І виноград жалко, подивіться, який гарний, але він, як кажу, зібрати зібрала, але смак в нього вже не то. Морозець своє діло зробив. Ну що ж, треба все робити вчасно. Всім доброго, мирного дня. Всього найкращого. З вами була Наталія. Діліться ви своїми, як у вас ваші квіти. Що ви робите, як ви робите, які квіти змогли пережити приморозок. Всім пока. Ну, ось таку картинку зараз в кінці і зроблю.